Вітаю вас на своєму каналі «ТВОРЮ та ВИТВОРЯЮ». Звуть мене Ольга. Кому подобається мій канал, підписуйтеся, ставте подобайки, пишіть коментарі і будемо з вами в'язати разом. А я дуже люблю багато в'язати, в'яжу я і гачком, і спицями. Хто зі мною давно, то багато вже дивився моїх майстер-класів, моїх робіт. А зараз в мене, дівчата, в роботі ось такий жіночий кардиган в такому етностилі. В етностилі такий бохо-бохушка. Тобто верхня частина в мене зв'язана одного кольору. Причому тут в мене пряжа ручного фарбування. Кому цікава така пряжа, посилання, де я її купую, буде в опису. Потім в мене на цьому кардигані, я тут, бачите, отак сколола. Воно не зшите ще зовсім. Я просто сколола, щоб вам показати і пояснити. У мене в цьому кардигані повишена талія. Ось вона, бачите? Тобто після того, як я після підрізу зв'язала всього два рядочка і почала потім в'язати вже по-другому. Тобто потім я окремо в'язала отакі квадрати. Тобто на саму спідницю, на нижню частину кардигана, вона лягає як спідниця. В мене було отаких 48 квадратів. Це в мене залишилось вже просто 4 квадрата, котрі підуть на манжети. І тут в мене залишилася ще одна тільки полоса, на котрій я хочу просто показати і пояснити, як зробити, якщо ви захочете в'язати такий кардиган, низ цього кардигана. Дівчата, я не буду, це авторська моя робота, причому знімати увесь майстер-клас, як воно в'яжеться, це дуже, ну, не зовсім зручно, тому що, щоб ви розуміли, це кардиган, його повна довжина 125 сантиметрів. Тобто верхня частина, от верхня частина та, що одного кольору, тут 32 сантиметра, а потім друга частина, як спідниця пішла донизу, то спідниця в мене 93 сантиметра. І це, ну, може, навіть вона буде довше, тому що я ще понизу не обробляла низ. Тут ще понизу буде сам низ обв'язуватися, то вийде, мабуть, 25 сантиметрів. Ой, 95 сантиметрів, а може і більше трішки, ну то таке. Значить, що я хочу показати на майстер-класі, дівчата. Майстер-клас по всьому не буде. Я коли захотіла зв'язати такий кардиган, я довго сама міркувала, потім я навіть на Фейсбуці, там в деяких групах викладувала спідницю, таку теж вона в бохо-бохушка стилі в такому є цікавому.
І як вив'язати оцей клін? Тобто, якщо подивитися, чому я скалувала, дівчата, я скалувала для того, щоб вам показати і пояснити, щоб було сразу бачено, що я буду показувати. Тобто, бачите, так, в кадр війшло. От бачите, тобто, отут у нас просто два квадрата шита. Все, два. А потім потихесеньку, помалесеньку починається, йде розширення. Бачите? Ось так, ось так. От в мене тут можна розширення робити так, ну, стільки, скільки ви захочете. Ось так. І от все в мене розширення, отут понизу, у мене отут понизу 8 сантиметрів розширення. Ну, мені так захотілося. Це мій кардиган, як хочу, так в'яжу. Тому я хочу на майстер-класі показати. Значить, в чому ще прикол, дівчата, коли ми в'яжемо і з'єднуємо бабусіни квадратики, способів з'єднання дуже-дуже багато, ну дуже багато. Я теж з'єдную по-різному. В мене буде ще вироби, котрі я буду показувати. Тут саме звичайний бабусин квадрат. Саме звичайний бабусин квадрат, тут нічого тяжкого нема. І, в принципі, це я вже буду показувати, хто захоче зв'язати чи таку юбку, не юбку, спідницю, чи кардиган, от щоб іменно був з такими же кліньями. Тому що, в принципі, коли я міркувала, як з'єднати, от, наприклад, це кардиган весна-осінь. От він на той період, коли ми одягаємо плащ. А якщо от я буду ще в'язати один кардиган, там я буду в'язати кардиган такий на прохолодну літню погоду, то отут в мене будуть просто повітряні такі, і воно буде як сіточка виглядати. Але тут потрібно було, щоб не продувалося, тому я в'язала ось так. Тому на цьому майстер-класі я просто покажу, як отак от з'єднати, щоб шов був плоский, от щоб він був плоский. Тому що коли ми в'яжемо плед чи капелюшку там, чи сумку, то тут можна робити такі рельєфне зшивання, і вони їх теж дуже багато різних способів, і усі виглядають класнючі. Але коли ми одяг в'яжемо, то потрібно, щоб отакий плоский шовчик був. Тому я просто покажу оцей плоский шов на цьому майстер-класі і як в'яжеться отей клін. Тому що я отут, от зараз я просто оцю спідницю відколю від верхньої частини, тому що я її приколола спеціально, щоб можна було показати, як воно виходить. І от в мене тут залишилося пришити ще одну останню Полосочку. І оцю полосочку, коли ми будемо пришивати, я вам покажу, як я прошиваю. А зараз я просто ще хочу пояснити, як це робиться. Зараз ми його розгорнемо. Так. Да, тому що тут просто дуже довга спідниця. Значить, дівчата, дивіться. Так. От у нас поки на те, що ми виглядаємо, там у мене під низом скатертинка лежала, вона вже вся згорнулася. Значить, дивимось. Смотрите, коли ми будемо зшивати, починати. Тобто, от коли ми зшили повністю спочатку оці квадратики, от у нас одна полоса, котра в мене от ще не пришита. Спочатку я зшивала кожен квадратик, я шила. Потім полустовпчиком, без накиду, просто полустовпчиками я обв'язала одну сторону і другу сторону полосочки. І потім я зараз почну зшивати. Я почну зшивати знизу. І ми будемо зшивати знизу, ми будемо зшивати, тобто ми не зшиваємо, ми по цій полосці, по цій одній полосці спочатку прошиємо полустовпчиками до останнього квадратика. Тобто, і з вами я зустрінуся от на цьому місці, коли я дійду до останнього квадратика. Дивіться, я останній квадратик спеціально залишила, щоб вам показати. Що ми робимо? Тобто я беру гачок, ось він. От у нас вушко, ось воно. Так? У нас отут іде косичка. Ось, так? Ми будемо, і косичка у нас состоїть із двох часток, є верхня і нижня. Ми будемо зшивати за нижню частку косички. Тобто ось ушко, ось середина ушка. Я завожу сюди гачок. От я завела гачок. У нас однакова кількість, тому що у нас однакова кількість з одного боку і з другого боку. І беру другу. От теж ушко. І ось косичка у нас отак іде. Ми беремо, от сюди заводимо гачок. Ми беремо нижні частки. І протягуємо пряжу. Протягнули. Раз, два. Все. І опять ми беремо наступну Петелечку ось заводимо сюди, потім заводимо сюди. Ось так у нас на гачки виходить, дівчата. І захватуємо ниточку. І ще раз протягуємо. І знову беремо ось так, потім ось так. І беремо ниточку. І пров'язуємо. І знову беремо нижню частинку від петелечки. І тут беремо нижню частинку від петелечки. І прошиваємо разом. Таким чином ми зшиваємо. У нас виходить дуже акуратний шовчик, дуже акуратний шовчик буде. І він буде, головне, плоский. Тобто, от ви, коли в'яжете одяг, то краще зшивати таким способом. Способів дуже багато. Ми, дівчата, потім будемо сумку з вами ще в'язати з бабусиних квадратів. Там ми будемо зв'язувати зовсім по-іншому. Тобто, оце саме, і отак ми йдемо до самого верху. Давайте ще раз поясню. Ми захватуємо нижню частку петелечки і тут нижню частку петелечки. Захватуємо пряжу і протягуємо. І ще раз. Отаким чином ми будемо просто, отак от я з'єдную квадрати, коли я в'яжу вироби. Вироби одягу, іменно одягу. Тому що сумки, навіть якщо шапки в'язати, можна шапки, панамки, теплі шапки в'язати, там краще з'єднувати, щоб було як рубчиком. А коли ви в'яжете вироб, то краще з'єднувати ось таким чином. Ми захватуємо ось тут петелечку, нижню частку петелечки. І тут захватуємо нижню частку петелечки. І пров'язуємо. Я в'яжу дуже повільно, щоб було зрозуміло. Отут захватую і отут захватую. Ось так. І так до кінця. І таким чином у нас виходить от така косичка. І вона плоска. Мені це подобається. От на виробах, коли одяг, мені подобається іменно от таким чином з'єднувати.
І так, дівчата, перед тим, як показувати, <laughs> як дійсно вив'язується цей клін, значить, я спідницю, бачите, я її, ось вона, я ж говорила, що вона дуже довга, тут майже 95 сантиметрів вона по всій довжині. Тобто я її відпорола від верхньої частинки, бо вона була просто там приколота, все. І зараз буду працювати, показувати вам, як правильно зв'язати цей клін. Значить, перед цим я ще показала просто, як в'яжеться оцей шов, тому що це основа шва. На основі цього шва ми будемо і тут точно також зв'язувати. І от дивіться, <clears throat> що хотіла розповісти ще перед тим, як показати. Там зовсім, в принципі, не тяжко. Тут саме головне зловити суть, як його робиться. Значить, коли ви починаєте тільки в'язати, ми з вами будемо, я вам буду зв'язувати і показувати на саме останній полосці. Но спочатку вам же потрібно буде зв'язати дві полоски. Тобто, от у вас коли обв'язані, тобто, коли обв'язані усі отакі полосочки, да, ви в першу чергу берете і будете зшивати, наприклад, дві перші полоси. От уявіть собі, що ви починаєте тільки обв'язувати. От у вас дві полосочки з бабусиними квадратами. Значить, одну полосу ми зовсім не чіпаємо, ніяк не чіпаємо. І ми починаємо от з самої першої в'язати знизу. І ми от стовпчиками без накиду. Ми просто в'яжемо, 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 поки не дійдемо з вами до останнього квадратика. Зрозуміло, да? А ми з вами будемо зв'язувати останню полосочку. Тому я, от бачите, в мене раз клин, два клин, три клин, 4, 5, 6, в мене 7 таких штук. От, і ось я вже дов'язала. Ось, в мене остання полоска. Ми з вами зв'язуємо, я буду показувати на останній полосці. От в мене це остання полосочка. Тобто я показую, а ви от можете уявити, що це перша. Тобто ми коли почнемо, і ви отак от почнете по колу робити цей клин. Клини вив'язувати і приєднувати кожну полосочку. Зараз я на оцій полосці, от вона, спонизу взяла і почала в'язати. І зразу тут я прячу, бо, дівчата, тут і так буде чого ховати, ховати буде багато чого. І починаю в'язати. В'яжу, в'яжу, в'яжу і дов'язала до оцього місця. От. І от з цього місця ми зараз з вами почнемо з'єднувати разом дві полосочки.
І так, ми дов'язали, що от у нас починається, якщо придивитися, дівчата, ось. Оце у нас, де ми пров'язували стовпчик, котрий з'єднував два стовпчика. Ось він посередині йде. І потім починається наступний стовпчик, наступний квадратик. І що я роблю? От на оцій полосці, котра у нас окрема, я шукаю теж, от у нас, виходить, вушко ми пров'язували, от раз, два. І я вкалываю от сюди, всередину. Дівчата, і починаю точно так же з'єднувати, як я з'єднувала там, де я показувала. Захватуємо за нижні частинки петелечки. І починаємо в'язати поверху, до верху. І ми ось так підхватили часточку, підхватили часточку і з'єднуємо. Тобто перший квадратик ми отак і з'єднуємо до самого верха. Без всякого, це єдине, ні, це от перший квадратик ми повністю з'єднуємо. І саме останній квадратик я просто з'єднувала повністю. Тобто перший і останній квадратик на цій спідниці я з'єднувала повністю. А останні всі квадратики я з'єднувала частково. Тобто, от таким чином ми зараз дійдемо з вами до самого верху. І у нас буде лягати тут точно така ж косичка на з'єднанні. Тобто ми прихватуємо одну часточку, ось, за нижню, і тут за нижню. Взяли ниточку і протягнули. І з'єднали. І ще раз. Точно також, як я показувала, як з'єднуються два елемента. Тобто на виробах, котрі ми просто носимо, це самий зручний спосіб, самий звичайний, без всяких рельєфів. Ні, якщо ви хочете рельєфні шви, можете робити рельєфні шви. Це вже у кожного своє. І отак ми до самого верху дійдемо і з'єднаємо. Дівчат, я показую на дуже великому збільшенні, тому я навіть не знаю, і вироб большой, і хочеться, щоб було видно. Значить, дивіться, коли ми зшили оцей останній квадратик, ось він, ми обірвали отут ниточку. Все, обірвали. І починаємо потім заново. Тобто кожний рядок ми починаємо знизу. І от ми знизу, тобто ми там обірвали ниточку, і потім беремо і опять в'яжемо. Отут прикріпили ниточку, сразу я її тут ховаю, щоб потім менше ховати було. І опять в'яжу по всій довжині Стовпчиками без накиду. Ось. От я дійшла до цього місця. Так, щоб вже бачно було. От я дійшла, тобто далі у нас, отут, де в мене рука лежить, там пішов перший квадратик. Зрозуміла? А це у нас другий квадратик. Тобто ми так з самого низу. І, дівчата, ми так будемо в'язати, я так в'язала кожний рядок. Тому що спочатку я питалася розгортатися і в'язати донизу, але дуже воно виходить некрасиво, грубо. Тому я вирішила, що мені краще отак починати в'язати кожен рядок. Тобто от я другий рядок опять знизу там закріпила ниточку і почала в'язати. І от я не дійшла до того місця, от в мене петелечка, от вона велика, поки витягнута. І отут в мене початок шитого місця. От перший квадрат шитий. Ось тут в мене залишається зшити тільки 8 петелек. От раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. То що я роблю? Якщо ви вирішите, що ви хочете точно таким же способом з'єднувати і в'язати клин, то я рекомендую цю ниточку залишати поверху. І ми опять зробимо що? Ми підтягуємо ниточку, петелечку, ось вона підтягнута. Відраховуємо 8 петелек. От раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ох, як незручно, і вироб великий. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Ось вона. Зайшла сюди гачком. І отут є маленька теж така родзинка. От ми починаємо, коли нам потрібно зв'язати всього 8 петелечок. Оця ниточка, от ми отут, коли захватили, ми її залишаємо понизу, ні в коєму разі не поверху. І отак от зшиваємо, протягуємо. Дівчата, тобто от таким чином я вирішила і отак в'язала. Отут захватила, отут захватила, протягнула. Опять не дуже зручно. Я сразу говорю, що не дуже зручно це робити. Но я прилаштувалася. Якщо я вам навіть якось відео умудряюсь показувати, то без відео можна теж прилаштуватися. От захватила, ниточка ця, вона поверху. Якщо ви її залишите там понизу, ви її будете просто на ощупь, ви її бачити не будете. І знову І от таким чином, дівчатки, я зшивала усі рядочки. Тобто перший квадрат я зшила ось так повністю. В мене таких, по-моєму, тут 6 квадратів. Раз, два, три, 4, 5, да, 6. І 4 квадрата я зшивала отаким чином. Тобто кожен раз я обривала ниточку і починала в'язати заново. Хочу, щоб просто показати, боже, як незручно. От в мене залишилась остання дирочка. Ні, предостання. Тут, отут, звісно, дуже тяжко зшивати, особливо тому, що, ну, тяжко зацепити її. Но воно того стоїть. І от у нас остання петелечка. Ось вона, ось тут остання. Ниточку ми отодвигаємо. І отут остання. В мене ще ж гачок тут 4,5. Тож, і от ми, коли останню пров'язуємо, от ми її пров'язали. Просто видергиваємо та обрізаємо все. І потім цей хвостик за допомогою гачка, за допомогою голки, як вам зручно, просто витягуємо на той бік. І там же будемо потім ховати. Я там ще ніякі хвостики, дівчат, не ховала. Там їх дуже-дуже багато. От. І от воно виходить таким чином. Так, я збільшила, щоб якось пояснити. А, дівчата, от воно виходить таким чином, що перший квадрат зшитий, другий квадрат, от ми з вами разом отак зшили. А потім, тут, якщо придивитися, ну я, наприклад, дівчата, ну це як вам зручно. Я чомусь, ну так в мене в голові було. Я два рази шила по 8, потім два рази по 4. Почому так, я не поясню, не знаю. А потім просто вже зшивала по 7. Отут 7, тут 7, тут 7, тут 7, тут 7, тут. І так дійшла от до останнього квадратика. І потім тільки останній квадратик, я теж вже тут не те саме, а просто сразу його знизу зшила. Отаким чином я вив'язала оці клинья. І в мене таким чином вийшла така кльош. Якщо вам подобається, якщо вам був корисний мій майстер-клас, поставте мені вподобайку, напишіть якісь коментарі. Ну і дякую за увагу. Тобто таким чином я вив'язала кліни на цьому кардигані. Такі.
Бохо стиль, да, <laughs> виходить. Ну, цікава робота, в принципі, вона дуже тяжка, дівчата. Тут, якщо перегорнути і показати ще виворотню сторону, от щоб ви розуміли, та це ж я вже попрятала хвостики, котрі були на квадратиках, а тут ще ховати і ховати. І, в принципі, в мене ще такі манжети будуть на кардігані. Все. Тобто, от у мене полоски з бабусиними квадратами, кардиган буде в мене одного, верхня частина, рукава кардигану будуть одного кольору, і будуть ще такі ж два манжети на рукавах. Та й все. Отакий в мене виходить кардиган в бохо стилі.